Всім привіт! Е, Багато просять розказати щось ще про козу. Ну, про козу такого цікавого у мене нічого нема. Є один случай із мого дитинства. Е, В общем, у нас кожен год проводили раніше день села. І колхоз е, давав такі безпроіграшні лотерейки. Ми завжди брали їх чотири штучки, то що у нас папа, мама, я і братик мій меншенький. Е, І на день села батьки були на роботі, ми ж повинні були піти і отримати свої подарунки. Е, Такий барабан крутився, витягували, номерочок казали, і перед тим, що розігрується, розігрується там, що то там розігрується. Е, В общем, ми пішли, мені було років вісім, мабуть. Я вже була дуже модна. У мене була така сумка коричневого цвета, ну, примерно маленька. В общем, ми пішли, е, розігрувалися білетики. В общем, перший білетик ми виграємо е, овочний набор, не дуже цікаво, тому що це перець, помідори, баклажани, якесь таке, таке у нас на городі родило. А другий білетик ми виграємо відро насіння. Ну, насіння я люблю, ми всі любимо насіння лускати, то е, теж пойдет нормально. Ну, я хотіла виграти магнітофон. Там був двохкасетний магнітофон «Весна». А у мене на те время був тільки бобінник, і то на дев'ятій скорості, а в сестри Людки, блін, вже була дев'ятнадцята скорость на бобінах. Е, Я не могла слухати її новомодні бобіни, е, тому що у мене не тягло. Я хотіла, я страшно хотіла ма- магнітофон, е, тому що моя подруга вже їй купили магнітофон, а у мене бобінник. І там співало таке «Учкудук три колодця», що я пам'ятаю, і, ну, типа такого плану. Ну, в общем, я стою, молюся Богу, щоб в мене був магнітофон. Я хочу магнітофон. І тут, е, де, значить, розігрується поросенок Ніф-Ніф. Достають номер, і я дивлюсь на це. Я не дивилась сразу. Вони читають номер, е, тому що я не хотіла свиню, нахрена мені свиня. Я хочу магнітофон. І я розумію, що це мій номер. Всі мене поздравляють, які поздравляють, мене сльози з глаз чуть не льються, я вже хочу магнітофон. Ну, остається ще один лотерейчик. Ну, думаю, може ж повезе, може ж повезе. В общем, стоїмо ми в толпі, пішла, я забрала ту свиню, порося, всунула його благополучно Серегі у руки, Е, свиня оре, я молюся Богу, щоб в мене був магнітофон. І тут виходить, що м, розігрується, виходить, три поросенка. Перший, второй, третій. <clears throat> Второй поросенок розігрується, там хтось виграв. Е, Я не обращаю внимания, що там ще третє порося. Я стою і гіпнотизирую той магнітофон «Весна» красного цвета. Розігрується третій поросенок, і це моє порося. Це задиктують мій номер мого лотереї. Моєму горю не було предела. У мене сльози з, гра... з глаз граз, з глаз бризнули, тому що я не... х- Ну нафіга, в мене вже є одна свиня. Я вже йду, думаю, кому його подарить, може поміняюся з кимсь лотерейкою. А всі поздравляють, поздравляємо, ну ти що, дві свині виграти нормально, це дві, два порося виграти на день села.
І куди мені його, як мені з ним іти? Понімаєте, ну, з двома. Сергій малий, він на чотири з половиною года менший за мене, мені вісім год, а те мале, як воно буде те свиню, ту свиню порося нести? Я розумію, що його там два кілограма нещасних. Ну нічого, пішла я забрала те свиня, зго- свиню, е, бідна розстроєна дитина, йшла додому, як я його не зашпурделила ніде, не понімаю. Ну, в общем, всунула я його в сумку собі, воно там благополучно всілося, помістилося. З відром, з пакетом, чи що там, сумка якась в мене була, там насіння, там перець, тяг- тягне та дитина, Сергій тіліпається з тою сумкою з перцем, бо воно легше. Ой, йдемо, йдемо додому, поросята ті оруть, і це порося скотиняка взяло ще й всралося в моїй сумці, падло таке. Ну та ладно, ми прийшли додому. Ми прийшли додому, сарай є, покидали тих свиней. Ну свині так орали, що сусідка тьотя Клава, вона почула, що ми тащимо поросят, і вона поняла, що ми ж е, його виграли. <clears throat> Батьків нема. Тьотя Клава тут як тут прибігла до нас, ля-ля-ля та поля, давайте я вас куплю за три рубля. Тоді ж рублі були. Я думаю, здихаюсь від цього свині оцієї за три рубля, телефонів вже не було, мамки позвонить, спитати, можна я продам за три рубля порося? В общем, ми віддали те порося, одне порося осталося, батьки вечором прийшли, папка, звісно, побіг до тьотки Клавки требувати порося обратно з трою- з тою троячкою, ну, тьотка Клавка його не віддала. Ну, якщо чесно, те порося здохло в неї на третій день, царство небесне, так що нічого страшного. Ми з троячкою, тьотка Клавка без троячки, без свині. Осталося. В общем, росте та свиня. Нюся там, чи як ми її назвали, я не пам'ятаю, давно це було. Е, росте, росте, і це не свиня, це гемофрутит. Мало того, що у свині виросли яйця, у неї ще було дві піськи. Пісюн і піська. Піська, під піською два яйця. А, прийшов дядя Коля кастрирувати свиню кабана. І ка- дивився, дивився, сказав, що ми не можемо, ну, я не можу її кастрирувати, тому що в неї, оказується, не два яйця, а чотири яйця. Два в ногі. Вірніше, одне в ногі, одне десь там всередині. В общем, ем, чу- чудна була свиня. Ну, вона росла, ви знаєте, вона росла така, як нормальна свиня була. А що ми її кормимо, що ще надо. От. Стяла вона вверх фонтанчиком. Тоже чудно було. Боже, якби тоді були телефони, що можна було заснімати, оце таке чудо. В общем, вона виросла, ми її благополучно зарізали, витягли оттуда все оте ненужне піпіську, оту длину, і оті всі причандали, що там у неї ще висіли ззаді. М'ясо поро- порозробляли, сало посолили, а м'ясо в холодильник позапихували, вірні, не запихували, тоді ж морозильних камер не було, ми поробили сольонину, що сусідам дали, що этот. М'ясо було прекрасне. Жалко, що в мене не було магнітофона. Но магнітофон мені потім купили. Аеліта називається. Я з ним протаскалась, якщо чесно, дуже-дуже довго. Це була моя вообще мечта. Бачите, про що мечтали ми раніше? Я про магнітофон, а ви про що?